Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube каналі Амбасадор Брокер. Ми з вами продовжуємо досліджувати авторинки Європи і дивимося, звідки українці приганяють автомобілі і які автомобілі є найпопулярнішими. Сьогодні разом з вами поговоримо про таку країну, як Литва. І коли в українця запитати, а що він знає про автомобілі з Литви, як правило, у нас складається асоціація Литва дорівнює авто євробляхи. Так, це є правда, тому що найбільше євроблях було загнано з Литви, з Польщі, з Болгарії, з Угорщини. І ми бачили багато цих автомобілів на литовських номерах. І ці автомобілі на сьогоднішній день більшість є вже розмитненими, і українці продовжують завозити нові автомобілі. В цьому році з першого січня по десяте вересня було розмитнено тридцять п'ять тисяч триста автомобілів з Литви. З періоду, коли був розмитнення нульове, розмитнило двадцять три тисячі таких автомобілів. Отже, ми бачимо, що Литва займає третє місце в Європі серед автомобілів, які приганяються в Україну. Її попереду таки Польща перше місце, і далі йде Німеччина, друге місце. Потім вже на третьому місці бронзове місце займає Литва. Чому саме Литва є такою популярною? Це невелика країна, там небагато автомобілів, але все ж таки вона займає третє місце. Якщо ми дивимося на Польщу, дивимося на Німеччину, там, як правило, автомобілі продаються в автохаусах або в автокомісах. А Литва, вона ще зберегла такий вид продажу, як продаж автомобілів на авторинку. Це щось таке, як є в нас сьогодні, коли в день, в суботу, в неділю збираються великі авторинки, і там люди можуть прийти і вибрати. Приїжджають звичайні фізичні особи, не тільки там юридичні особи, якісь компанії. І це також підходить людям, тому що люди можуть торгуватись. Але сам принцип продажу автомобілів з Литви, він є дещо інший. Більша частина автомобілів, які продаються в Литві для українців та для інших громадян, вони, як правило, купуються в Західній Європі. А в Литву вони привозяться на великих автовозах, і в Литві вже йде підготовка цього автомобіля до продажу. Тут є і позитивні сторони, і негативні. Чому? Тому що в Литві, як правило, ви можете купити відремонтований гарний автомобіль за набагато дешевшою ціною, ніж в Німеччині. Тому що в Німеччині такі роботи відновлювальні будуть коштувати набагато дорожче. Така сама ситуація і в Польщі. А в Литві дешевша робоча сила, отже і дешевше відновлення автомобіля. І це радує. Але є інша проблема. Коли ми купуємо автомобіль в Литві, його потрібно ретельніше перевіряти, чи не було в нього суттєвих складних пошкоджень. Тому що як такого сайта для перевірки немає. І ми не можемо перевірити, чи автомобіль був в серйозному Д Т П чи ні. Його потрібно фізично оглядати на авторинку або на майданчику. І що ще так приваблює українців та інших громадян?
В Литві чудове законодавство в плані автомобілів. Саме і через це колись з Литви було пригнано багато євроблях. Там легко оформити фірму, на цю фірму поставити безліч автомобілів на реєстрацію. І так само там легко купити автомобіль, легко його зняти з реєстрації. Якщо ми проводимо якісь дії з автомобілем в Україні, куди ми йдемо? В сервісні центри. І там ми знімаємо з обліку, продаємо, перереєстровуємо. В Литві є аналог таких сервісних центрів. Він називається Регітра. І саме там, в цій державній установі, відбуваються всі маніпуляції з автомобілем. І коли ми дивимося топ п'ятнадцять автомобілів, які продаються в Литві, ми помічаємо, що це начебто солянка, яка змішалася з найпопулярнішими автомобілями Польщі та Німеччини. Отже, швиденько по ним пробіжимося. І перед тим, як ми будемо дивитися цих топ п'ятнадцять, я хотів би вам сказати, що вісімдесят дев'ять відсотків автомобілів, які продаються в Литві, вони нижчі за ціною, ніж п'ять тисяч доларів. Це також приваблює українців. Саме цей ціновий діапазон. Українці шукають дешеві автомобілі. І Литва дає саме такі дешеві автомобілі до п'яти тисяч доларів. Отже, топ п'ятнадцять, і ми розглянемо першу десятку. На першому місці, як завжди, це Volkswagen Passat з середньою ціною дві тисячі шістсот доларів. Далі йде Volkswagen Golf, середня ціна дві тисячі вісімдесят два долари. Закриває трійку Audi ей шість три тисячі п'ятсот доларів. Саме по Audi було безліч Audi саме литовських. Opel Zafira, четверте місце, тисяча дев'ятсот сорок доларів. Шкода Octavia дві тисячі сімсот доларів. Volkswagen Touran дві тисячі п'ятсот доларів. Audi ей чотири дві тисячі дев'ятсот доларів. Opel Astra дві тисячі двадцять п'ять доларів. Renault Megane дві тисячі п'ятсот доларів. І закриває десятку бі ем дабл ю п'ятої серії чотири тисячі сто доларів. Отже, саме на такі автомобілі ми звертаємо увагу, як бі ем дабл ю п'ятої серії, Audi ей чотири, Audi ей шість, плюс-мінус такі, знаєте, чудові автомобілі, які ми можемо купити в Литві дешевше навіть, чим в Німеччині, тому що вони, можливо, мали якісь пошкодження, корозію і в Литві були відновлені. Отже, коли ви будете шукати собі автомобіль, якщо ми шукаємо в Німеччині, це нас Mobile де е, якщо ми шукаємо в Польщі, це Otomoto, а в Литві це Автоплюс ел те. Чудовий сайт, на якому ви можете знайти для себе автомобіль. Якщо потрібно буде перевірити цей автомобіль, можете нас набрати. У нас є хлопці в Литві, які можуть під'їхати, перевірити і скинути вам фото, відеозвіт. Отже, українці, як завжди, бажаємо вам самого головного. Це перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!